Наявність власного прапора – ознака суверенності держави. Шану до стягу засвідчили і присутні на урочистостях біля районного будинку культури представники влади.
Перш за все, наш прапор – це є наша гордість, гордість, яку наші покоління, попередні покоління несли з собою по всьому шляху здобуття незалежності. Сьогодні знову ж так само наш прапор перебуває на передових позиціях.
Ми всі згадуємо, як 25 років тому внесли прапор в Верховну Раду.
Свідомі ціни здобуття символу нашої незалежності боронять жовто-блакитний на сході країни. Тому символічним було підняття державного символу дочкою одного з учасників АТО – Поліною Діденко. Ще віддавна у боях прапор берегли як зіницю ока, а його втрата була чи не найбільшою ганьбою для війська. Таке ставлення передано і сучасним солдатам.
Державний прапор України – це один із головних символів, тому саме його оберіг є для нас святинею військових. Хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх військовослужбовців, членів сімей з нашим святом Днем Державного прапора, а також Днем Незалежності України з нагоди 25-ї річниці. Побажати всім, по-перше, миру, міцного здоров'я і віри в майбутнє.
Один з кольорів нашого прапора символізує мирне небо над головою. Хай таким воно і буде.